Я на відео
Всі, всім привіт. Всі кажуть, що я щось там, блядь, десь когось обіжаю, там неправильно це, що приїхав, ще не, нічого не пробував. Берікет. Еліта Селект. Саксон. Еліта Селект. Оброблений гербіцидом.
Євролайтінг.
Євролайтінгом. Зараз заходимо, пробуємо. Ще нічого не цей. Поставив калібровку бункера.
Ножі були?
Дощі, каже, були. Ну, земля така м'ягенька, ну вся в тріщинах. Ну, зараз поїдемо, кружок зробимо і подивимося, що воно скаже. Це брат Саксона, да? Ну, Берікет.
Да.
Саксона. Була плоскорезна обработка зимой. Із сівозмін сама та сівозміна, яка надо.
Переділося.
І оцей ефект, короче, що в сусіда краще, завжди присутствує. А що, ні? Що, підемо поміряємо? Ерунду. тринадцять соток.
Половина.
До половини? Ну, давай. Ну, лесо таке, це таке. Воно в тебе й той год було, бач, воно й сюди ось зацепило. Основна маса вже порох. Ззаді пиляка, воно аж до машини. Наміряли трохи влагу, ну молотим. Откалібрував я бункер, зважив банку. Банка, звісно, важить триста вісімдесят, там плюс-мінус. От. Непогано. Ну, тона. Зараз прокатне десь. Зараз доїдемо до соняшника, який був під кондиціонером. Тут ось, якщо подивитися, є зелені листя, але вони як в гербарії засохли.
Це такий би він міг би бути. Це тут відео знімали на півдні України. Такі шляпи, як ладошка. Це тут ось було. Слабонервним, звісно, лучше не дивитися. Ну, що є, то є. А то впереді чуть-чуть, не знаю, видно буде, не видно. Саксон в кондиціонері був. Ай-яй-яй-яй-яй. Щось прилипло. Тут з краю взагалі випало все. А тут такі ось о під кондиціонером стояли. Ух. Ну те, що падає в бункер, лучше не дивитися. Ну такі шляпи, ай-яй-яй.
Кстати, там під посадочкою предшественник був такий самий, як і тут. Якщо що. Це для агрономів. А то багатенько агрономів є, які хочуть допомогти в полученні хорошого урожая. Підказують, що на сівооборот. Ладно, зараз ми тут впереді розвернемося і поїдемо назад. І поки я їду тут до розворота, тут у нас теж саксон. Ну, не наш, ну, не мій. Це теж не моє. Ну, просто у людей посіяний теж саксон. Ну, багато саксона насіяно, що я зроблю? Ви там придираєте, що я не хвалю його, чи там пісочу. Ну, блін, я знімаю те, що вбираю, що пісочу, не пісочу. Що ви так думаєте? Не понімаю. Ну, подивіться, хто на ягуарах. Правильну сечку делає чи ні? Не крупно? Може, мельче надо.
Тут, мабуть, його трошки якісь черв'яки під'їли, що він такий ріденький. Продолжаем баррикадик убирать. Пока показує тону. Вот. Ну, если дадут мне фотографию накладной з цього поля, я її приложу, і можна буде уже посчитать, скільки, ну, буде по цьому, по весах. Сейчас це, скажем так, примитивний подсчет, плюс-мінус. Вот, а це впереді Сексон, оранка, бороновка, культивація, гербіцидна обработка. Ну і дощ, вроді кажуть, був. Такий, такий Сексон. Ну, нам не судьба його покосить чи помолотить. Ну, ми барикет. Навалюємо барикет. Наверное, если б у нас була газель якась із бортами, ми б в неї теж висипали бункер, і він би в неї не вліз з якогось там участка. Ну, з цього може наберемо два бункера, може ні. Работаем. Влагомір показує десять одинадцять. Побачимо, що буде на прийомці. Крайній проходик по цьому участку.
Саксон. Ви там там питаєтесь мене в чомусь увлекти. Ви вообще на минуточку хоча б представляли, як Еліта Селект чи да, Еліта Селект. Ну, скільки вона тратить времени, денег на то, щоб посіяти участок гібридизації, держати його в чистоті, там, там потім убрати папку чи мамку, там. Вони ось ще чуть-чуть внедрять якийсь агенчик чуть-чуть, добавлять масляничності, і буде отличний гібрид. Вони ж труда теж для нас влажують немало. Мішки купить, бірки наклепать, позастрачувати, одіслати усім, розсипати вес, посчитати тисячі штук. Ну, представляєте, скільки вони роботи роблять? Так що їх сильно ругати теж нельзя. Ми тут ось раз попробували, воно щось там, дощ не пішов, не получилось. Все, винуваті семена. Просто у нас сложилися такі погодні условия, що ну, не витягує, не витягує. Піонери далеко теж не ушли. Ну, піонер в такому, це поки не знаю, яка влага буде. Чи це, яка влага, яке масло. Ну, в піонера в такому виді сорок вісім сорок дев'ять масла. Да, сипе примерно плюс-мінус там, ну, грами там важить не будем. Якщо десь там в якомусь місці було трошки більше дождя, він там, да, трошки краще себе показав. Саксон в предпоследньому відео там, ну, в предыдущем, скажем так, тоже себе там около півтора показав. Е, все относительно. І так само, як і сівозміна. Тако в жатки трошки шляпок є, зараз ми їх витрусимо. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. А ми поїхали вигружатися. Думаю, може хоч на пару футболок заработаю, а то вже нема в чому ходити, обносився вообще.